Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого вересня планета Плутон, яка рухається ретроградно, виділяється з знаку Водолій і переходить в останній градус знаку Козеріг. І це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, що означає ретро-Плутон в Козерозі знову, знову, знову? Звичайно, це тема трансформацій і трансформацій безпосередньо у вас в секторі роботи, здоров'я і рутини, тому що у вас це шостий сектор. І, наприклад, якщо е, е, ви маєте якісь незавершені проекти, там на складі у вас багато товару, ви його нікуди не поділи, не повернули і так далі, то це зараз час закінчувати всі справи, які стосуються вашої роботи. Тобто недо, ваші недопрацювання зараз в час ретро-Плутону в Козерозі потрібно всі закінчити. Тобто, якщо у вас були якісь клієнти, які вам не оплатили за вашу роботу, потрібно з ними зв'язатися. Якщо у вас, наприклад, є проект, який ви робили, потім закинули, потрібно доробити. Якщо у вас е, взагалі ще це тема така, яка і завершення, і ребрендінг, і оновлення. Тобто ви можете по-іншому подивитися до того, як ви формуєте свою роботу, як ви формуєте підхід до клієнтів, як ви е, будуєте, ну, е, взагалі ваш е, робочий графік. Бо, наприклад, є люди, які е, е, жайворонки, яким комфортно працювати зранку і в яких велика активність зранку. Є люди, які навпаки, вони стають активні ввечері. І, звичайно, в кожного з нас є свої особливості, і щоб вам було комфортно в житті, в принципі, їх варто враховувати. Тому що в мене, наприклад, є знайомі, які, ну, працювали якби в ай ті, але на Сполучені Штати, і вони завжди працювали вночі. І для них було це комфортно. Можливо, саме ви ця людина, і це якраз час для вас замислитись. І так само, що стосується вашої рутини, вашого здоров'я. Наприклад, можливо, вам некомфортно там їздити на роботу на метро. Ви би хотіли ходити, їздити, наприклад, на автомобілі, чи ходити пішки, якщо це недалеко, або, наприклад, їздити на самокаті, або ще щось. Ви Потрібно в цей час просто чути себе, чого хочете ви, не чого хоче хтось, суспільство і так далі, а чого хочете ви, тому що саме час для трансформацій. Наступне – це Уран, адже першого вересня Уран, який транзитом проходить по планеті Тел... по знаку зодіаку, перепрошую, Телець, розпочинає свій ретроградний рух, і для вас він знаходиться в десятому секторі гороскопу. А десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за наш статус. І Уран – це також така планета трансформацій, така, е, яка любить руйнувати все, так само, як е, і Плутон, але це така ще планета неочікуваних новин, неочікуваних подій, які у вас можуть ставатися в секторі вашої кар'єри і статусу. І, звичайно, ретро-Уран, він вас може і повертати в попередні ситуації, які у вас були на роботі. Це, знаєте, як є така приказка, що ми постійно стаємо на одні й ті ж самі граблі. І це так і є в житті, правда, тому що життя нам дає уроки. І якщо ми відмовляємось їх проходити, ми знову і знову будемо ходити по колу. Там є такий вірш, він російською мовою, тому що це Цвітаєва. І навіть не знаю, як перекласти для вас. Він звучить так. «Будем ходить кругами, пока не появятся круги под глазами». Ну, <laughs> розумієте суть? І, і тобто, звичайно, треба проходити уроки, і Уран – це для вас може бути якийсь урок в вашій темі вашої роботи, кар'єри, і там, що у вас і Плутон, це дуже перегукується, і він вас або якийсь вам буде фокус уваги давати на якісь ситуації, або е, ви будете там ребрендинг робити в себе на фірмі, або е, ви будете щось втрачати. Ну, типу, такі трансформації вам може принести Уран. Наступне – це новий місяць, адже третього вересня відбудеться новий місяць в знаці Діва, і це для вас другий сектор гороскопу. А новий місяць завжди приносить щось нове в наше життя. А для вас це другий сектор гороскопу, це сектор роботи і сектор грошей, які ми самостійно заробляємо. Тобто, ну, наскільки у вас перегукується тема роботи і тема кар'єри і в вашому гороскопі. І у вас можуть бути нові пропозиції. Можливо, Фірма-конкурент вас помітить і запропонує вам вигідніші умови співпраці. Можливо, ви е, отримаєте іншу якусь пропозицію в сфері, в якій ви не працюєте, але, е, наприклад, людина може побачити у вас певні риси характеру, певні здібності, е, ви можете відповідати її цінностям, її поглядам, і вас можуть запросити теж на якийсь певний проект. Тобто чекайте нових пропозицій вже зараз, на початку вересня. Наступне – це тема Марсу, адже четвертого вересня Марс змінює знак і переходить в знак Рак. А це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Взагалі Марс – це така планета і активна, і агресивна, і яка відповідає за наші дії. І по дванадцятому сектору це сектор е, таких внутрішніх трансформацій, коли ми йдемо всередину себе, коли ми починаємо працювати з психологом, коли ми, до речі, е, цікавимося астрологією, шукаємо якісь відео на Ютубі. Для чого? Для чого люди дивляться, от, наприклад, ці відеогороскопи, щоб е, дізнатися щось більше про себе, щоб зрозуміти щось, щоб почути якусь фразу, яка може, наприклад, тригернути, і людина зрозуміє, так, це про мене. Але розумієте, як глобально, якщо міркувати, під лежачий камінь вода не тече. А, ну, якщо без жартів, ну, це і правда, але, звичайно, в житті треба діяти. І дванадцятий сектор нам дається для того, щоб ми більше зрозуміли себе, більше якось там поїхали на природу, побули на, наодинці, можливо, тому що для багатьох взагалі людей і незалежності від віку це проблема, вони не можуть знаходитись е, наодинці, вони завжди спілкуються по телефону з іншою людиною, вони включають телевізор на задньому фоні, вони слухають музику на задньому фоні, тобто в тишині, ну, люди не можуть бути, <laughs> і це проблема багатьох людей сучасності, тому що е, тишина, е, можливо, відкриває в нашій голові якісь питання, і е, всередину яких ми не хочемо йти. От у вас це час для трансформацій. Ось наступне – це Меркурій, адже дев'ятого вересня Меркурій змінює знак, переходить в знак Діва, і це для вас другий сектор гороскопу.
Ой, знову другий сектор. І це означає, що е, коли у вас буде на вашій роботі, вам буде легко і спілкуватись з клієнтами, і ви там підете на нараду, і всі вас будуть слухати, вся увага буде прикута до вас. Тобто вам буде дуже легко комунікувати з іншими людьми. Наступне – це тема, значить, повні, повного місяця, який відбудеться вісімнадцятого вересня в знаці Риби. І це для вас восьмий сектор гороскопу. По восьмому сектору це сектор, який відповідає за чужі гроші, а по, е, значить, повні це завжди завершення, підсумок, результат. Наприклад, якщо ви брали кредит, то може бути так, що ви виплатите свої зобов'язання перед банком зараз або перед іншою людиною. Це, звичайно, дуже позитивна, приємна новина. Це ще може бути так, що ви отримали певні виплати від держави, то зараз ці виплати можуть припинитися. Це може бути ще так, що, е, наприклад, вам хтось просто допомагав, і е, так само, ну, зараз в даний момент не буде цієї допомоги, або там ви мали пасивний дохід, там приміщення, наприклад, здавали, а вам зараз кажуть орендарі, що вони будуть з'їжджати, і на якийсь час ви поки не перездасте, теж, ну, це не буде для вас актуально. Тому така тема восьмого сектора на завершенні у вас може працювати зараз у вересні місяці. Наступне – це сонце, адже двадцять другого вересня сонце змінює знак, переходить в знак Терези, і це для вас третій сектор гороскопу. Це означає, що по третьому сектору гороскопу вам буде дуже щастити. А третій сектор – це сектор, знову ж таки, який відповідає за комунікацію, за спілкування, за підписання договорів, за транспорт, за техніку. Тобто, можливо, щось, ну, не знаю, чи щось нове придбаєте, ну, є варіант, що, можливо, захочете придбати щось нове для себе з техніки, з автомобілю. От, наступне – це Венера, адже двадцять третього вересня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас четвертий сектор гороскопу. І Венера по четвертому секторі дає дуже багато можливостей, адже це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, і це ще сектор нерухомості. Тобто, якщо у вас були плани придбати якусь нерухомість, то у вас будуть і фінанси на цю покупку, і ви знайдете вигідний для себе варіант, і це можна робити, тому що Меркурій не ретроградний. Тобто, або, наприклад, знайдете для себе хороше місце для проживання в оренду, хорошу квартиру, про яку ви теж мріяли. І по Венері це має бути такий достойний варіант.
От. Наступне це тема Меркурія. Аж двадцять шостого вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези. І це для вас той самий третій сектор гороскопу, де і знаходиться Сонце. Тобто, а для Меркурія це його і є сектор, тому що Меркурій керує знаком Близнюки, а третій сектор – це і є сектор Меркурія. Тобто це тема і спілкування, і документів, і, е, значить, транспорту. Можливо, якщо ви плануєте купити собі якусь нову техніку в вересні, то це можна робити, в принципі. Тому такий дуже цікавий, насичений місяць чекає на вас, Леви. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі про те, як, як минає час, як проходить ваше життя. От, і ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео.